Восьмий клас. Біологія. Опора та рух. Тема уроку – огляд будови скелета. З'єднання кісток. Опора та рух. Огляд будови скелета, з'єднання кісток. Скелет людини складається більш як з двохсот різних кісток. Вони відрізняються за формою, розміром та функціями. Ось перед вами види кісток. Довга, трубчаста, короткі трубчасті, фаланги пальців, плоска губчаста кістка і змішані або неправильні кістки хребців. Анатомічна будова трубчастої кістки. Зверніть увагу, вона має головку, тіло, окістя, червоний кістковий мозок і жовтий кістковий мозок. Типи з'єднання кісток. Нерухоме з'єднання за допомогою швів черепу. Ось так воно виглядає. Напіврухоме, між хребцями хребта, наприклад. Або рухоме з'єднання кісток, представлене суглобами. Головка суглоба, суглобова сумка, суглобова порожнина, хрящ, суглобова запалина, западина. Скелет. Скелет кінцівок, верхні кінцівки, нижні кінцівки. Скелет голови, череп. Осьовий скелет, окрім скелета голови, це ще хребет і грудна клітка. Відділи скелета. Запам'ятаємо. Череп, скелет голови. Під номером два грудна клітка. Під номером три знаходимо разом з вчителькою хребет. Четверте – скелет верхніх кінцівок і скелет нижніх кінцівок. Пояс верхніх, пояс нижніх кінцівок. Кістки черепу. Скелет голови або череп має мозкову та лицеву частини. Ми це бачимо на екрані монітору. Носова кістка, лобова, тім'яна, клиноподібна, скронева, потилична, вилична, нижньощелепна, верхньощелепна. Це приклади частинок скелету голови.
Хребет – це основа всього скелету. Він об'єднує в єдине ціле всі його складові частини. Хребет, ми бачимо, має чотири вигини, тому вигляд збоку нагадує латинську літеру «С». Вигини хребта сприяють збереженню рівноваги та пом'якшенню поштовхів. Хребет складається з тридцяти трьох — тридцяти чотирьох хребців і поділяється на п'ять відділів. Шийний має сім хребців, ви бачите це. Другий грудний має дванадцять хребців, поперековий п'ять, куприковий, крижовий, відповідно, по п'ять, у крижовому вони зростаються, і у куприковому чотири п'ять, які зростаються. Ми це бачимо. Хребці між собою з'єднані хрящами, між хребцевими дисками. І це забезпечує гнучкість хребта. Ось так виглядає будова окремо взятого хребця. Грудна клітка складається з дванадцяти пар ребер, грудної кістки груднини та дванадцяти грудних хребців. Перша шоста пари ребер прикріплюються до грудини, сьома десята пари з'єднані разом і утворюють реберну дугу, а одинадцята і дванадцята пари недорозвинені і закінчуються вільно. Донизу грудна клітка, ви бачите, розширюється. Скелет верхньої кінцівки представлений плечовим поясом, ключицею і лопаткою. Ось так вони виглядають. Скелет вільної верхньої кінцівки – це плечова кістка, променева ліктьова, зап'ясток, п'ясток і фаланги пальців, кістки передпліччя і кисті, передпліччя і кисть. Скелет нижньої кінцівки аналогічно, тазовий пояс, до нього кріпиться скелет вільної нижньої кінцівки. Це кряж і тазові масивні кості. Скелет вільної нижньої кінцівки представлений стегновою кісткою, бачите, яка вона масивна, міцна, колінним суглобом, малою гомілковою кісткою та великою гомілковою кістками і стопою. Завдання. Серед ссавців найбільш подібний до скелета людини скелет людиноподібних мавп. Порівняйте скелети людини та людиноподібної мавпи. Знайдіть відмінності в їх будові та поясніть, чим вони зумовлені. Дякую за увагу!